Змінився світ, усе кругом змінилось. Не знаю я, на добре це чи зле. Напевно, прадідам колись і не наснилось, що їхню працю вже ніхто і не спімне. І не потрібні правнукам поля, садок вишневий вже не радує нікого, спустіла, заросла кругом земля. На серці рана, а в душі тривога. Роз'їхались онуки по світах, хтось за кордон покинув батьківщину, а інші перебралися в міста, лишили все – садок, ставок й хатину. Давно ніхто не чистив джерело, не лагодив похилені ворота. Стоїть сумне, покинене село. Недавно ще кипіла тут робота. Лиш зрідка на Великдень чи Різдво приїде хтось, відвідає могили, зайде у дім, подивиться в вікно. Ох, як колись щасливо всі тут жили! А зараз все завмерло, заросло, стоять хати, чекають нас із вами. Мов просять, повертайтеся в село, бо пропадем, розсиплемось з роками. Ніхто колись й подумати не міг, а прадідам це точно і не снилось. Де був город, стоятиме обліг, в саду дерева з жалю похилились. Автор невідомий.